Чоботи знадобилися. Бо тут просто така багнюка після дощу. Злива була. Лаванда росте. Клас.
Це теж такий будиночок, я його називаю майстерня. Крісло я переробила, теж на смітнику знайшла і зробила з нього таке трошки бохо.
Двері, це теж знайдені, просто зроблені як стіна.
Так, все. Так, як стіна.
Де ви берете стільки фантазії, щоб таке створювати?
Ну, багато років займалася декораціями, прикрашала весілля, арт-об'єкти створювала, на різних фешн-подіях працювала. Тобто дуже багато просто досвіду.
Куди ми зараз під'їжджаємо?
Ми зараз приїздимо в центр управління відходами. Зараз пошукаємо, може, щось і знайдемо. У нас такий контейнер з речами. Люди сюди привозять іграшки, непотрібні речі, коротше. Всякі лабутени, рюкзачки, буває, люди привозять.
Модне. Сумок. О, може якийсь бренд?
Може, Бог його знає.
Поло.
Ось це мені взагалі дуже цікаво, бо це взагалі-то нубук.
Це що? Це що, Гуччі? Це ж знаєш, це значок їхній.
Ну да, схоже взагалі-то.
А ну дивись, етикетка.
Ну, давай глянемо. Тут якесь п'ятно, правда?
Угу.
Слухай, це Гуччі.
Гуччі.
<laughs> Оце так знахідка.
Трішки підчистити, он диви.
П'ятно таке всередині, мені здається, що таке є некрасиве.
Угу. На дотик дуже приємна і видно, що цупка.
Клас! І тут ще теж є такий знак.
Ну, виглядає як оригінальна, друзі.
Да. А ну, давайте подивимося, чи мені пасує сьогодні.
Я не знаю.
То так і поїдемо в Хмельницький на каву, ну а що ж? Ми на смітнику, пахне не дуже, але ресурси вже тут. Це нові речі. Ми попали сьогодні просто. Гляньте, дивіться.
Ого.
Зараз я оце роблю. Ось.
В пакетах просто?
Я дістаю.
Подиви.
Ось, будь ласка.
Це точно скажуть, що ми підкинули самі собі.
Ну, мені кажуть, що я взагалі сама влаштувала полігони <laughs> і підкидаю, будь ласка.
Я в шоці.
Ось їх тут.
Вони запаковані, подивіться.
Ось. Це якась сумка, вона теж, до речі, нова. По ній видно, що вона нова, просто валяється. Просто вона неякісна. Це сумка. Будь ласка.
Вона нова.
Вона нова.
О, подивіться. У мене нема слів, друзі. Ну не подумайте, що ми самі собі підкинули.
Вони подумають.
Подивіться.
<laughs> Вони подумають, звісно ж. Якби ми з вами перестали так безцеремонно викидати ресурси, то ми би з вами всі б збагатіли до одного. І ми взагалі ходимо по грошах з вами. Ось і все. І я то зуміла побачити і намагаюся перетворювати це назад на гроші.